Новини Solar Serivice.
Доброго дня! Сьогодні у нас такий з вами експериментальний формат наших новин Solar Service. А, тож сьогодні будемо говорити про наші об'єкти, про генерацію, про новини у світі а, з зеленою енергетикою пов'язані та в Україні. Тож, давайте почнемо з того, що хочу вам сказати, скільки у нас взагалі зараз в роботі об'єктів. Ми зараз проводимо монтажні роботи, пусконаладку та взагалі доставку обладнання близько на тридцяти об'єктах. Це у нас об'єкти і а, фізичних осіб, просто підприємств та критичної інфраструктури. Зараз у нас також завершуються роботи на декількох об'єктах О С Б Б. І будемо продовжувати в тому ж дусі і запускати станції більше по місту, по громадах та по, взагалі по всій Україні. Також не забувайте про те, що я не тільки ведучий компанії Solar Service, але ще й проектний менеджер. Тому шукаю клієнтів, то можете звертатись до мене, зробимо, змонтуємо вам станцію по найвищій якості. А вам станція не потрібна, до речі? Отже, та, до наступних новин із Solar Service. Ми провели нещодавно захід для молоді, де ознайомили їх з зеленою енергетикою. Молодь були представники навчальних закладів саме будівельного коледжу, Європейського університету, Києво-Могилянської академії. Тобто у нас був там збір студентів, які у майбутньому будуть проєктантами, будівниками, економістами, тобто це менеджери з продажів просто прекрасні будуть. І е, в такому дусі. Тож ознайомилися вони з системою взагалі, що таке станція, як вона генерує енергію, для чого вона потрібна, які бувають типи станцій, гібридні, мережеві, автономні. Тобто ми е, зараз працюємо над тим, щоб молоді люди знали, що таке зелена енергетика, що зелена енергетика – це вигідна а, позиція взагалі зараз в економіці також, і займатися цим, можна сказати, необхідно у наші часи, тому що енергетика в Україні взагалі зараз в такому плачевному стані. Тож, якщо молоді люди будуть зацікавлені в альтернативних джерелах енергії, що якщо вони будуть розвивати цей напрямок, то я думаю, що наша країна зможе а, відновити а, свої запаси і стати енергонезалежними. Хочу анонсувати, що скоро у нас буде розіграш нашого подарункового боксу, який ви вже ви бачили на деяких наших відео.
Це буде подарунок нашому переможцю, який виконає завдання, яке ми зараз придумуємо. Тож, за інформацією та умовами розіграшу ви зможете прослідкувати трохи пізніше у наступному нашому відео, де вже ми все конкретно розкажемо та розпишемо. Тож, переходимо до а, новин про Україну. Зелена енергетика в Україні. А, зараз Гарпок виплатив вісімсот мільйонів гривень а, виробникам зеленої енергетики. Про що це говорить? Це говорить про те, що зелена енергетика – це таки вигідно. Вона дозволяє вам не тільки економити кошти, а ще й заробляти на цьому. Тому що є такі програми, як «Зелений тариф», «Активний споживач» і такі інші. Тож, рекомендую вам використовувати зелену енергетику, тому що це допоможе вам не тільки зекономити, а й збільшити свої гроші, свій капітал. Тож, звертайтесь до нашої компанії, і ми допоможемо вам встановити станцію на будь-який ваш смак, на будь-яку вашу потребу, і під ключ також зробимо вам зелений тариф або активний споживач. Отже, а наступна новина каже про те, що DTEK та Octopus Energy запускають ініціативу RISE. Тут мова йде про нову програму зі встановлення дахових СЕС і систем накопичення енергії для українського бізнесу та державних установ. Це каже про те, що навіть донорські програми зараз спрямовані на те, щоб запустити розширення та розвиток зеленої енергетики саме в Україні, тому що всі розуміють, у нас проблема з енергетикою, що зараз фінансова підтримка у нас країни на бізнесі, тобто бізнес платить податки, це податки фінансують нашу армію, яка захищає нас. Тому, щоб зекономити кошти для бізнесу, зараз зелена енергетика – це number one у списку, тому що це дійсно економить кошти, допомагає заробити навіть трохи коштів. І е, це розвиток саме бізнесу, і це послаблення нагрузки на енергосистему взагалі України, тому що вони становляться більш автономними та самостійними. І державні установи, тому що це такі як лікарні, е, взагалі повинні мати сонячні станції з акумуляторними батареями, тому що коли проходять складні операції або там народжуються діти, да, в пологових будинках, то це повинна бути повністю автономна система, яка забезпечує життєдіяльність даної установи. Тож, як ми бачимо, зелена енергетика розвивається, її фінансують, і я закликаю до того, щоб ви також брали в цьому участь, встановлювали станції у себе, будь то приватний сектор, або підприємство, або навіть О С Б Б.
І звертайтесь до нас, ми будемо вам в цьому допомагати. Цікава новина з Франції. Законодавці Франції пропонують тимчасово зупинити будівництво нових ВЕС та СЕС. Це ну, цікаві новини з Франції. А, мені здається, що це не вийде зробити, тому що за цим майбутнє. Повинно це розвиватися, і навпаки, Європа також в цьому зацікавлена, тому що вони більш навіть націлені на розвиток зеленої енергетики, і вони навпаки прививають це нам, українцям, і допомагають в цьому. І від себе тоді хочу сказати, що я так думаю, що цю ініціативу не приймуть, тому що це буде крах взагалі економіки та розвитку зеленої енергетики. А у нас тут почався дощ, тому ми будемо продовжувати наші новини в нашому офісі Solar Service.
Отже, ми зараз з вами продовжуємо вже в нашому офісі. Ви бачите, що трохи намокли, поки біжали з оператором, але е, зараз вже вийшло сонце, і ви можете побачити, як вже сонце генерує на нашій станції, яка у нас в офісі стоїть. Сонечко вийшло, генерується вже енергія, яка заряджає наш акумулятор. Тобто у нас тут повністю а, цілодобово світиться моніторинг нашої станції, який клієнти можуть побачити, ну і ми слідкуємо. Тому давайте а, повернемось до наших світових новин у світі зеленої енергетики. Уже за три роки планета може нагрітися до небезпечних позначок. Чому таке происходить в нашому світі? Це через великий обсяг викидів С О два. Це відбувається через діяльність людини, тобто викиди С О два, які спричиняють кліматичні зміни, нагрів земної кулі. І зелена енергетика в цьому випадку може допомогти зменшити оці викиди та поліпшити стан планети і зменшити її е, нагрівання. Тому зелена енергетика, на мою думку, може врятувати світ. Тож використовуйте альтернативні джерела енергії, зменшуйте викиди С О два і е, розвивайте цей напрям і далі. Ви знали, що найбільші сонячні станції розташовані в Китаї та в Індії? А найбільша з них це три з половиною гігавати, а найменша це а, на півтора гігавати. Тобто Китай та Індія зараз найбільші виробники зеленої енергетики у світі. Тобто ми бачимо, що найбільші станції розташовані у Китаї та Індії, Але Китай займає першу позицію, є першим номером по виробництву зеленої енергетики у світі. Цікавий формат новин у нас вийшов. Нагадую, що це пробний формат, ми його, ми зараз експериментуємо. Тож, якщо вам сподобалось або щось не сподобалось, можете писати в коментарях. Ми будемо додавати, розвивати цей формат, або взагалі, може, приберемо, будемо робити щось інше. Тому дякую за увагу, звертайтесь до нашої компанії Solar Service з приводу сонячних станцій. Ми вам все підскажемо, проконсультуємо вас а, та встановимо сонячну станцію саме під ваші потреби.